Так цікаво, одна з дівчат вчора захотіла купити своїм подругам подарунок у вигляді подарункового сертифікату на Новий рік. І в процесі розмови вона мені потім говорить: я не знаю вашу студію, але а, я знаю, що мої подруги були дуже задоволені, тому я вирішила їм зробити такий подарунок. Тому що завжди хочеться дарувати хорошу емоцію. І я собі зразу так от, така думка в мене: окей, емоція – це дуже добре, але а, це не основне, що ми хочемо дарувати тут у нашій студії. Тому що емоція, вона прийшла і пішла. <laughs> Але, по-перше, ну, те, що людина може тут прийти і дійсно розслабитись, змінити свій внутрішній стан психологічний, тому що це наша основна задача. Людина приходить, буває, з важким серцем, а виходить звідси вже окрилена. Але це стається не за рахунок тільки того, що ми просто змінили там в емоційний стан. А, тому що, ну, емоційний стан можна змінити, там, піти в кіно знайоме, або там, не знаю, постріляти в тирі і <laughs> знайти свою там уже приємну емоцію чи приємний стан. Але тут ще й такий момент, що ми поєднуємо тіло з емоційним станом. І працюючи з тілом, ми звільняємо його в першу чергу, а це допомагає потім розслабити і нервову систему, і отримати оцей от заряд приємних емоцій або приємний стан внутрішній, стан заспокоєння і трохи оцей стан поновлення ресурсу. І це основна місія. Не просто подарувати емоцію або там якісь впечатлення, да? А в першу чергу це робота глибока для того, щоб людина після цього мала ще якийсь результат. Не просто там, от мені було добре і все, і на цьому все завершилося. Тож, <laughs> хто готовий прийти не просто за емоцією, за чимось глибше, ви знаєте нашу адресу, номер телефону є, тож записуйтесь, будь ласка, очікуємо.